Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Але, як я постійно повторюю, давайте не будемо забувати і робити регулярно фізичну ранкову зарядку. На відміну від фізичної ранкової зарядки, у політичній ранковій зарядці ми не робимо фізичні вправи, ми говоримо про новини. Отже, сьогодні, 11 лютого, вівторок, говоримо про наступне. Дональд Трамп. Дональд Трамп давав там інтерв'ю Fox News, і він заявив, що українці можуть один раз стати росіянами, а можуть і не стати. Отаку він сказав фразу. Мова йшла про надання допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні, що він хоче, щоб ця допомога, ті сотні мільярдів, як сказав Дональд Трамп, він завжди про це говорить, якось чимось гарантувалися. І знову ж згадав про ці метали, там літій, уран та інші, які би він хотів, щоб вони були як гарантія допомоги. Та мова йде, що він сказав, що ніби домовитися про гарантії у 500 мільярдів доларів, так, от за ці метали. Ну, це, скажімо так, все в перспективі. Саме головне, на мою думку, зараз, щоб допомога з боку Сполучених Штатів Америки продовжувала Україні надаватися. Також у понеділок, 10 лютого, Дональд Трамп зробив заяву по Близькому Сходу щодо заручників, яких утримує Хамас. Він заявив, що якщо Хамас не звільнить заручників, всіх заручників до суботи, то там буде пекло для Хамас. І пригрозив Йорданії, Єгипту, що Сполучені Штати Америки перестануть цим країнам допомагати, якщо вони не погодяться прийняти оцих біженців. Ви пам'ятаєте, він заявив, що хоче зробити із сектора Газа ніби рів'єру на Близькому Сході, щоб Сполучені Штати Америки взяли сектор Газа під контроль, ну а там близько 2 мільйонів палестинців, щоб їх треба переселити. Також у понеділок Дональд Трамп підписав указ про введення мит на 25% щодо сталі і алюмінію. Це стосується всіх країн без винятку, ну, зокрема, Канада та Мексика одні з найбільших імпортерів, так от, експортерів сталі і алюмінію, до речі, Україна також. Але от Дональд Трамп от продовжує так, фактично почав нову фазу торгівельної війни проти всього світу. Ці тарифи мають вступити в силу з 4 березня. Заявили офіційно у Росії, що президент Китаю Сі Цзіньпін приїде на святкування 9 травня до Москви. Також вчора у Франції завершився перший день дводенного саміту із штучного інтелекту. Там, до речі, на цьому саміті співголовує Індія разом із Францією.
І Ілона Маск та група інвесторів зробили пропозицію купівлі стартапу OpenAI, так, за 97,4 мільярда доларів. До речі, в свій час, коли це була створена як благодійна організація, яка керує тим стартапом, Дональд Трамп разом з Семом Альтманом в 2015 році це заснували. В 2019 році Ілон Маск вийшов із OpenAI, але от запропонували. Ну, Сем Альтман зреагував, зразу написав у X, що дякую, не потрібно, але я можу купити соцмережу X за 9,74 мільярди. Тобто йому пропонують 97,4 мільярди, він сказав, якщо хочете, я за 9,74, тобто за 9 мільярдів 740 мільйонів куплю X. Ось такі я хотів сьогодні вам повідомити зранку новини. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!